Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, охорони здоров'я, молоді та спорту і соціальної політики. Сьогодні у нас на порядку денному кілька питань. По першому питанню слово надається начальнику відділу освіти Щирецької територіальної громади Андрію Терещуку.
Доброго дня. Пропоную до вашого розгляду таких чотири проекти рішення. Перше — це є про затвердження штатних розписів закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів Щирецької селищної ради. Значить, є, <clears throat> набрали типові штатні нормативи по закладах дошкільної освіти, значить, які затверджені наказом від дванадцятого червня номер вісімсот сорок чотири. Значить, і ми маємо в наших закладах освіти відповідно привести це до порядку. Тобто вони мають наші, є додаток до рішення, якому додається, дає перелік посад, які є згідно наших наповнень. Тобто у нас є всі два заклади шкільної освіти, яких є чотири групи, тобто відповідно це все приведено до норм. Ну, я просто читаю констатуючу частину. Затвердити штатні розписи закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів, що додаються. Встановити, що штатні розписи, затверджені цим рішенням, набирають чинності з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за. Одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти. У нас є заяви від батьків, висновки з інклюзивно-ресурсного центру, діти, які потребують асистента вчителя для організації навчання в інклюзивних класах. Тому пропонується ввести з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року до штатного розпису Щирецького ліцею імені Героя України Богдана Ільківа три ставки асистента вчителя та Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню дві ставки асистента вчителя. Директору Щирецького ліцею імені Героя України Богдана Ільківа Попович Марії Степанівні та Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Пижик Галині Михайлівні внести зміни до штатних розписів закладів освіти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради.
Ставимо на голосування проект даного рішення. Прошу підняттям руки голосуємо за.
Проти? Утримались? Одноголосно.
Так, наступний проект рішення – це про внесення змін до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий рік. <clears throat> Ми розглядали, були, у нас була створена комісія, в якій входили також представники від постійної комісії з питань освіти, де ми розробляли трансформацію мережі. Тобто ми очікували, що у двадцять сьомому році у нас буде ліцей, і тобто ми там вноси, було розроблено у нас цей план, але так як ми остаточно не знаємо, тобто вже згідно цього плану трансформації того року Щирецький заклад загальної середньої освіти не мав би набирати десятого класу. Так як ми не знаємо, чи ліцей буде, чи не буде, тобто щоб дати змогу дітям повноцінно вчитися нормально, тобто ми вносимо зміни, внести зміни до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки, затвердженого рішенням сесії Щирецької селищної ради від четвертого травня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча чотириста тридцять дев'ять. Затвердити план трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Щирецької селищної ради на двадцять третій — двадцять сьомий роки в новій редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Так, і ще один проект рішення – це є про затвердження списків дітей молодших груп закладів дошкільної освіти Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Значить, згідно порядку зарахування і електронної черги, діти, які досягнули трьохрічного віку, які подалися, значить, ми їх зараховуємо у заклади дошкільної освіти. В заклад дошкільної освіти номер один ми набираємо дві групи, а в заклад дошкільної освіти номер два набираємо одну групу. Значить, вирішили затвердити списки дітей молодших груп для зарахування до закладів дошкільної освіти Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік, додаток один, додаток два. Керівникам дошкільних закладів Мазур Ірині Романівні, Курилець Наталії Миронівні забезпечити зарахування дітей молодших груп до закладів дошкільної освіти відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради. У мене все.
Ставимо, ставимо, дякую, ставимо на голосування даний проект рішення. Е, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. На порядку денному роботи нашої комісії є ще питання, і слово надається для зачитання е, начальнику відділу культури, е, молоді, спорту і соціальної політики Марії Іванькович.
Доброго дня. Пропоную такий проект рішення про перейменування Щирецької мистецької школи відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області В Щирецьку школу мистецтв відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять п'ятою Закону України про освіту, Закону України про культуру, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, на підставі положення про мистецьку школу, затвердженого наказом Міністерства культури України <clears throat> від дев'ятого нуль восьмого вісімнадцятого року номер шістсот вісімдесят шість, розглянувши листа начальника відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Панькович Марії від дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року номер п'ятдесят два дріб два, взявши до уваги протокол постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту від дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року, Щирецька селищна рада вирішила перейменувати Щирецьку мистецьку школу відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області в Щирецьку школу мистецтв відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Затвердити статут Щирецької школи мистецтв відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради у новій редакції, що додається: директору Щирецької школи мистецтв відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради здійснити державну реєстрацію статуту в новій редакції, встановленому чинним законодавством порядком. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту. Це ми нашу школу з мистецької перейменовуємо згідно чинного законодавства в школу мистецтв. Проводимо просто у відповідність.
Ставимо на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу підняти руки. Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання.
Все, дякую. Комісія так.
Все, так? Дякуємо за роботу в комісії. Гарного продовження дня.
Тому що рішення.
Будьте здорові!